Панство, перший урок інвестицій, який я вам попробую пояснити. Буде дуже просте пояснення на ось цьому от стакані. Це скляний стакан, в якому є дуже шикарне лате. І на цьому от одноразовому стаканчику. Ну, ми не прив'язуємося до того, яка це, який розмір цих стаканчиків. Ми просто прив'язуємося до того, що це стекляний стаканчик, а це бумажний стаканчик. Ми могли б взяти точно такий самий бумажний стаканчик в розмір цього стакану. І як працюють інвестиції? Якісні, хороші, круті інвестиції. Та й взагалі ваш, ну, якби, ріст, підйом, успіх, да? Е, в житті, особливо коли ви молоді люди. Ви можете назбирати, наприклад, наприклад, сто гривень. Оскільки ми україномовний канал, ми будемо робити приклади на гривнях. А чи ми можемо назбирати сто гривень? Піти купити стаканчик і використати його один раз. Він паперовий, одноразовий стаканчик. І ми можемо назбирати тисячу гривень і піти купити вже скляний класний стакан, який ми використаємо багато разів. Суть в тому заключається, що цей стаканчик буде коштувати сто гривень, а цей тисячу гривень. І коли ви вложуєте сто гривень в якийсь проект, ви його використовуєте мало часу, або нетривалий час, або він малоприбутковий, а то й взагалі неприбутковий. Але коли ви проінвестуєте більшу суму, тисячу гривень, великий стакан, то ви зможете його використати набагато ефективніше. Як це працює на прикладі стаканів? Ми сюди зробили одну каву, наляли один раз водичку і викинули його. Тобто ми приходимо в кав'ярню, купуємо цей стакан, в стакані буде кава, і з кавою йдемо, потім стакану випили і викинули. Як працює з цим стаканом? Ми цей стакан купуємо, і потім цей стакан достається в спадок нашим внукам, дітям і всім наступним поколінням до тих пір, поки він не поб'ється. Побити його можна тільки, коли ви необережно з ним поводитеся, нерозумно з ним поводитеся, використовуєте його не, на, не за призначенням і так далі. Таких причин можна багато знайти. Але цей стаканчик, якщо його не використовувати, він буде стояти довго. Але навіщо ми його купуємо, якщо ми його не будемо використовувати? Це, знаєте, як бабушкин сервіс. Ми його не використовуємо, він просто збирає пилюку і стоїть роками. З нього сенсу абсолютно ніякого. Його потрібно використовувати.
І якщо ми говоримо про інвестиції, можна навести е, дуже крутий приклад на е, саме таке елементарне. Наприклад, ви молодий хлопець, амбітний, ви хочете інвестувати, ви хочете кудись вкладати, ви хочете щось будувати. І до вас приходить ваш корішок і каже: дивись, давай ми зараз закупимося яблуками, або підемо назбираємо яблук, багато вложувати не треба. Потім самі з того яблуку, яблука, із тих яблук подушимо сік і будемо продавати як яблучний сок. Ви кажете, хороша ідея. Скільки нам треба вложитися? Нам треба небагато, по сто гривень на пальне і на мішки. І сок будемо душити, наприклад, руками, тому що у нас немає великої соковижималки або тої соковижималки, якою мама душить це все на кухні. І ви їдете і починаєте збирати ті яблука, назбирали яблук, привезли, все, вложилися по сто гривень. В результаті починаєте продавати той сок. Його ніхто не хоче купляти, або його купляють мало. І у вас залишається два варіанти. Перше, або той сік просто виляти, або дати йому скиснути. Ну і друге, це зробити з того соку бодай якийсь яблучний сік, який ви закрили б хоча б для самих себе. Так працюють погані інвестори. От, це типу купити будинок не в правильному місці. Наприклад, ми купуємо квартиру, але в самому глухому забитому районі міста, де нікому нічого не треба. Да? І там єдине, за що ви зможете здати ту квартиру там за пару тисяч гривень, і це буде дуже сильно добре. Або ви купуєте якийсь ларьочок в пустині, да? Де ніхто вас ніколи нічого не купить. Це приклади поганих інвестицій. І вони, як правило, будуть одноразові. Ви купили, і потім вам цей стаканчик треба викинути. Так само і та інвестиція. Ви просто викидаєте кошти. Ну, коли ви купуєте класний хрустальний стакан, ви, по-перше, з нього можете просто випити багато води. Наприклад, ви купили бус, машину, бус, обикновенний Рено Трафік. Да? Це вже буде класна інвестиція. Чому? Тому що ви тим бусом можете зробити, наприклад, доставки. Для свого друга, для людей по селу ви відкриваєте ФОП і займаєтеся доставками продуктів або доставками матеріалів. Наприклад, пісок привезти, щебінь привезти, ще будь-що привезти. Це вже буде інвестиція. Але якщо для проекту з яблучним соком треба сто гривень, то для цього проекту треба буде, ну, мінімум тисяч десять доларів. Але ви вже коли купите той бус, він вам дійсно буде приносити кошти при грамотному управлінні. Це те саме, що ви будете стакан мити, чистити, гарно до нього ставитися і не будете його бити. Використовувати за призначенням. Так само і з інвестицією в, якби, перевезення. Або, наприклад, Ви купили собі квартиру в Києві, в елітному районі, житловий комплекс. Віддали за цю квартиру п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, залежно від того, яку ви знайдете, яка, якої вона буде квадратури. І ви її здаєте в оренду, здаєте в оренду, ну, бодай за доларів п'ятсот в місяць. І це в Києві реально, це цілком реальні гроші. І тоді та квартира вам буде багато часу приносити. Але ви можете і побити цей стакан. Побити яким чином? Е, у вас сталася якась пригода в житті, ви не подумали головою, і вам треба продати ту квартиру. Або ваші діти, або внуки ваші вже неграмотно розпорядилися тим всім ділом, і вони просто не знають цінність цього стакану, і вони його просто побили. Е, у мене такий приклад спадає на голову. Ми не так давно вдома, в себе в селі, в бабушки, знайшли е, глечик глиняний. І от е, той глечик до нас попав, ну, до мене це вже, виходить, моя прабабуля була, прапрабабуля, вже через два покоління. Моя бабушка, то есть її прабабушка, вона не знала, е, то есть її правнучка, то есть моя бабушка, то есть через покоління, вона не знала цінності того, того глечика. І вони, той глечик в них стояв десь там в коморі. Е, получається, дочка тої моєї прапрабабушки, вона знала цінність того глечика, але в них була інша цінність. В них була цінність яка? Використати той глечик в побутових цілях. Бо тоді ще не було такої посуди. Це було приблизно десь сто років назад. Вони не, не знали, що можна з тим глечиком ще щось зробити. Для них цей глечик був як елемент посуду. Вже моя бабушка, її правнучка, вже не знала цього моменту. І він просто у них пилився, тому що вже була керамічна, тобто глечик втратив свою цінність. А вже я знайшов цей глечик. І ми дізналися від моєї ж бабушки, що той глечик до нас прийшов з панського маєтку, де був, жив сам Сангушко. Тому що прапрабабуля, вона була поваркою, кухаркою в князя Сангушка. Розумієте, як буває? І от той князь Сангушко, частинка його побуту знаходиться на сьогоднішній день у нас в селі вдома. На сьогоднішній день це дуже цінний посуд. І цей глиняний горщик, добре, що він до, до сьогоднішнього дня дійшов. Знаючи його цінність, я його буду берегти і передам або своїм дітям, або буде як в мене така умовна домашня реліквія, да, яка дійшла ще до нас від е- княжого роду. І от все залежить від того, чи ще розуміють люди цінність того чи іншого об'єкту, моменту, авто, місця, людей і так далі. Все це працює однозначно. Тому самі думайте, що краще купити: одноразовий стаканчик за сто гривень і викинути, чи за тисячу гривень хрустальний стакан, який буде радувати око не лише вас, а й ваших внуків. Підписуйтесь на канал AdAstra, будемо разом розвиватися. Ну а для того, щоб мій хрустальний стакан і моя шикарна інвестиція не просто була для мене як Гірка кава. Я її чуть підслащаю, підсолоджується, підсолоджується ця вся штука тим, що ми, користуючись цією інвестицією, подорожуємо, купуємо те, що ми давно хотіли купити, даруємо подарунки друзям, рідним, частину коштів знову реінвестуємо, створюємо соціальні проекти. І все це буде дарувати для нас естетичне, моральне, духовне і життєве задоволення. Підписуйтесь на канал AdAstra і давайте разом змінювати життя один одного на краще. На все добре.